П'ятниця, 29 листопада на календарі, яким побачили цей день наші журналісти, уже за мить. У студії працює Микола Бойків, будьте з нами. Вони сильні, відважні і завзяті вихованці стрийського клубу з рукопашного бою «Хануман». Нещодавно Юрій Назарець та Захар Кондрат стали переможцями Кубка світу з ММА. Після цього хануманівці завоювали 7 нагород у Вінниці, а минулого тижня здобули ще 3 медалі найвищого гатунку на змаганнях з ушу сяньда у Херсоні. Про секрети успіхів бійців ми розпитали у їх наставника Андрія Шапошнікова і безпосередньо в тріумфаторів останніх змагань.
Секрет успіху – це наполеглива праця. Хлопці насправді дуже працьовиті, трудолюбиві. Вони кожен день працюють, вони віддають себе цьому виду спорту, взагалі змішаним бойовим мистецтвом. Да? Вони самовдосконалюються. І як би воно не виглядало дивно, але я можу сказати, що на сьогоднішній день ні в цьому місті, ні в цій області немає сильнішого клубу, ніж наш.
За 2 місяці Юрій Назарець побив усіх, хто стояв на його шляху. За словами наставника бійця, на останніх турнірах його опоненти просто таки відмовлялися виходити на ринг. Так сталося і на останніх змаганнях. Юрій разом з 4 бійцями клубу «Хануман» відправилися за новими здобутками до Херсону, де минулого тижня завершився Кубок України з ушу сяньда. І Юрій не підвів, вкотре ставши найкращим. Двох візаві він переміг достроково, а у фіналі в третьому додатковому раунді.
Останній бій так був сам найважчий. Суперник був у мене майстер спорту по вільній боротьбі. Ну і бій був дуже тяжкий. Спочатку перших два раунди було дуже тяжко. Потім в третьому раунді якось розібрався вже нормально. Заповітна мрія виграти у професіонала чемпіонат світу.
Андрій Едуардович каже, досягненням Юрія не здивований, адже його підопічний надзвичайно багато працює і повністю віддає себе як на тренуваннях, так і на змаганнях.
Юра, да, Юра, звісно, дуже добре попрацював. В нашому регіоні, в західному, взагалі поки що, ну, по крайній мірі, в цьому році і в минулому нема такого спортсмена, який за 2 місяці здобув 4 титули.
Окрім Назарця, до Стрия з титулами найкращих в Україні приїхали Михайло Сливчук та Віталій Мамчук. Михайлові не було рівних у ваговій категорії до 80 кг, вік спортсменів 16-17 років. Зізнається, у вирішальному двобої йому трапився надзвичайно стійкий боєць. Незважаючи на нокдаун, він піднявся і продовжив боротьбу до кінця. Але це не врятувало господаря від поразки. Судді безапеляційно віддали перемогу саме Михайлові. Каже, на досягнутому не зупинятиметься.
Так вийшло, що я переміг два поєдинки, були досить непрості.
Суперники були сильні, досвідчені, особливо останній він був такий жорсткий хлопчик. Багато що не вдалося, багато що експериментував, щось старався зробити цікавіше, але вдалося. Деякі аспекти бою мені вдалося втілити в життя.
Успіхи атлета не залишилися поза увагою обласної федерації бойового самбо та рукопашного бою. Так на останньому її зібранні Сливчука назвали найбільш видовищним бійцем Львівщини.
А він темповий, да, спортсмен, він тримає дуже високий темп на протязі всього поєдинку, і тому його супротивникам дуже тяжко з ним просто сперечатись. Мало хто доживає до кінця бою, просто не витримує цього темпу.
До змагань у Херсоні Віталій Мамчук уже виборював чемпіонство області з рукопашки. Цим видом займається всього 9 місяців, а золоті нагороди першості здобув в Ушу Сянда. На шляху до фіналу під натиском Віталія впали спортсмени з Херсону і Котовська, а далі був неймовірний нокаут. Сумчанина ударом ногою майбутній чемпіон звалив на повал.
Ну, знаєте, то така вже справа, ну, випадок чи дійсно так сталося. Ну, це був, ну, як запланований мною удар завчасно. Ну, я побачив відкритий і виконав, і в мене вийшло, вийшло.
Віталік взагалі хлопчик фізично добре розвинутий, з хорошою стабільною психікою. І цей нокаут – це ж не єдиний його нокаут. Він від природи має здібності, а моє діло як тренера направити правильно.
Наступним випробуванням для вихованців клубу «Хануман» стане Кубок України з рукопашного бою, який з 7 по 5 грудня пройде у Києві. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Як в День Соборності у 90-му році майже півмільйона людей живим ланцюгом з'єднали Київ з польським Перемишлем. Колона з українців розтягнулася на 600 кілометрів. Їхній шлях проліг через Житомир, Новоград-Волинський, Рівне, Броди, Львів, Городок і Шегині. Акцію запланували організувати в другий день Вільнюського саміту, коли теоретично наша держава мала би підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом. Серед учасників ланцюга були і стрияни. Молодь обирає здоров'я. У переддень Всесвітнього дня боротьби з ВІЛ-СНІДом студенти організували акцію. Креативні учні художнього училища розмалювали один одного. Елементи на тілі, нігтях та волоссі оцінювали викладачі. Арт-візаж, манікюр, мейкап чи стильна зачіска. Якому образу віддали перевагу, Марічка Ходовицька далі.
Студенти художнього училища прийшли на онлайн-консультацію з лікарем-інфекціоністом добровільно. Вісажисти, перукарі, живописці – це ще не весь список тих, хто дізнавався про ВІЛ-СНІД більше.
Такі от заходи, це дуже добре, коли проводять, тому що проводяться на загал, і ті, хто знають, вони ще раз в цьому переконуються, що це дійсно актуальна проблема сучасності.
І ті, хто не знають, набираються нового досвіду і знають, куди можна звернутися, якщо в них виникне така проблема.
Оксана Панченко відома у місті як лікар-інфекціоніст. Ця жінка про недугу знає все. Розтлумачити про ту чи іншу інфекцію може доступно та просто.
Кожна третя середа місяця до нас приїжджає у поліклініку дорослу автобус, який безкоштовно роздає презервативи, роздає шприци, робить обстеження анонімні швидкими тестами.
Молодь художнього закладу завчасу підготувалася до акції «Антиснід». Діти знайшли проморолики, соціальні короткометражки. Відеорядом доповнили медичну лекцію.
І в межах цього тижня ми проводимо виховний захід. Власне, є солідарність з тими людьми, які є хворі на ВІЛ-СНІД. І кожного року ми намагаємося в якійсь такій оригінальній формі довести до учнів цю інформацію.
Найталановитіші студенти все, що знають про ВІЛ-СНІД, викладали у своїх працях, які оцінювало журі мистецьких професіоналів. Майстри-початківці фантазували над малюнком, шукали найбільш вдалий образ недуги.
Маленький ставок, в якому дуже чиста вода і тихо, мирно, без ніяких турбот плавають рибки. Вони плавають, не задумуються про свої проблеми ні про що. І тут якимось дуже незвіданим чином в цю воду потрапляє отрута. І крок за кроком помирає кожна риба.
Асоціативні малюнки наносили на все тіло – руки, спину, обличчя, зображали червоні символічні стрічки, людські серця, початок нового життя, у лоні матері, зморені недугою обличчя, червоні маки, крила, маленькі людські тіні малювали на нігтях. Деякі конкурсні роботи складалися з кількох образів. Креативні студенти на кожному залишали відбиток пензля чи візажної кісточки. З кольорової палітри обирали класичні – червоний, чорний та білий. Мейкап та зачіски також вражали – ультрамодні та індивідуальні.
Спочатку цей образ мав бути на двох близнючках, так би було більш актуальніше, був би диптих. Ну, але вони, на жаль, не погодились.
Потім всім сподобалося, зразу вау, як класно, як розмальовано, хто розмалював, питалися зразу.
Переможці визначали у всіх номінаціях – манікюр, перукар, візаж та боді-арт. Кращих авторів нагородять грошовими преміями у розмірі однієї стипендії. Марічка Ходовицька, Роман Купранець, Стрийські новини.
Справжній бал вічливості для своїх батьків та педагогів провели маленькі гімназисти. На великій сцені зіграли фрагмент улюбленої історії про Попелюшку. До свята батьки підготували костюми, діти демонстрували вірші і танцювальні па. А ще різноманітні українські привітання, прощання та вибачення.
Викладачі сподіваються, що їхня наука знадобиться юним вихованцям у дорослому житті.
І я думаю, що в кожної дитини у сердечку залишиться це свято, свято увічливості, що кожне ніжне слово, кожне увічливе слово буде супроводжувати їх напроти всього життя. Я хочу подякувати батькам за такі прекрасні костюми. І нехай наші діти будуть щасливі.
День відкритих дверей філія Львівської політехніки у Стрию запрошує усіх, кому цікавий цей виш у гості. Старшокласники, батьки та допитливі стрияни мають нагоду познайомитися з викладацькою родиною, переглянути презентацію навчальних курсів. Абітурієнтам покажуть обладнання, необхідне для навчань, та представлять саму програму. Більше інформації вже у суботу о 12 годині 30 хвилин. Не пропустіть комедію «Львівські артисти мимоволі». Корчитимуть блазнів. Цієї неділі приходьте у міський будинок культури на безкоштовний перегляд вистави. Організатори дійства обіцяють сценічну постановку Львівського драматичного театру імені Марії Заньковецької. Сюжет взятий з життя інтелігенції. Початок о 16 годині. І ще одна цікава подія. З 10 до 16 відбудеться набір людей для зйомки фільму «Бабин Яр». Спробувати себе в акторському мистецтві можуть усі – чоловіки, жінки і навіть діти. Обмежень у віці також немає. Такою була остання п'ятниця листопада. Я передаю естафету Вірі Яворській, яка підсумує головне за останні 5 днів. Це вона зробить завтра. Нагадую про наш сайт telelan.com.ua і номер телефону редакції 459 83. Сонячних вихідних. На суботу синоптики у Стрию прогнозують дощ зі снігом. На градуснику буде +1 вночі та +3 вдень. Вітер з південного заходу дутиме зі швидкістю 6 метрів за секунду.